Секрет таємної кімнати.
Зараз і подивимось на твої фокуси.
Щось я не виспалась. Треба хоч трохи поспати перед наступним уроком.
Що, посплю? Тоді треба вилазити.
Привіт, Аліса!
Хай.
В тебе знову новий мейк?
Ага, трендовий. Поки я його робила, аж на уроки спізнилась.
Я таке не вмію. А коли ти встигаєш всі ці тренди видивлятися?
Так це ж просто. Я з першого погляду визначаю, де трендовий тікток, а де ні.
Давай перевіримо.
Тренд, тренд, не тренд. І це не тренд. Тренд, тренд, тренд.
Стоп! Останній був не трендовий. Ти бачила, скільки мало переглядів?
Тікток може і не трендовий, але ти бачила, що там на полиці позаду стоїть?
Ну, ведмідь.
Не просто ведмідь, це ультракльовий бербрік. Трендова е, колекційна штука.
Справді хочу таке.
Унікальні бери дуже дорогі.
А
Варенячко! Яка смакота!
М.
Треба, щоб докипіло відкрите, а то ще хлюпне.
Тратам година. Піду на урок.
Ілен,
Привіт!
погнали на урок.
Погнали!
Один, два, три, чотири, п'ять. Оце прикол.
А чим це так пахне?
Мабуть, Маша щось куховарить.
Пахне казково.
Ти пішли попросимо.
Обожнюю смородинове варення.
А що, воно в тренді?
Ні, але смачне.
Ой, схоже, Маша йде.
Не палимось.
Синя куля. Не працює. Як там Кріс сказала? Інел?
Ой, встигли не спалитися, так би ложкою по лобі отримали.
Це точно, але краще переховуватися у чарівному світі.
Ілен, час на урок.
А, з'явились нарешті.
О, булінг повертається.
Звісно, у нас була домовленість тільки на один день.
Яка ж ти злюка, але ведмедик у тебе прикольний.
Знаю.
І... Іл... Ілен!
Привіт!
Вау!
Ти Кейт, сестра Кріс, чого хочеш?
Хочу туди, де Кріс.
Це не так просто. Якщо хочеш долучитися до особливої школи, треба пройти на уроці особливе завдання.
Та добре.
Тоді закрий очі і рахуй до п'яти.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Я щось передумала. Мені тут не подобається. Ану, мала, міняємось.
Ой.
Що? Ти, ти як, ти як тут взагалі?
Nice.
Я питаю, що ти тут робиш?
А ти що думаєш, що найособливіше, і тільки ти могла сюди потрапити?
Де ти взяла кулю, я питаю?
Де взяла, вже нема, ясно?
Ого, схоже, тепер нас два булера.
А хто це?
Сестра Кріс, Кейт. Увага! На сьогоднішньому уроці ви будете створювати свій власний бербрік. Що? Ті, хто впораються, зможуть забрати бербрік з собою. Якщо Кейт не впорається, її відрахують.
<laughs> Приготуйся прощатись.
Аліса, тобі подобаються свої кольори? Так, мені подобається. Мені теж свій подобається.
Побачимо, як тепер в тебе щось вийде.
Не вийде в тебе нічого мене зіпсувати.
Леді, може поділитися зі мною фіолетовим?
Так, звісно. Бери.
Дякую.
Зі Можеш мені е, дати трошечки свого бірюзового? Я вже зараз буду замішувати, Аліс. Ти будеш перемішувати?
М- можливо, трошки.
Я теж отак хоп і все. Вони все заливають, подивись, вони зараз заливає.
Клас.
Ось, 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 ось.
Ну, мені не звикати бути найкращою.
Якийсь жахливий ведмедик.
На себе подивись.
У тебе є ще фіолетовий?
В мене, е, може, трошки залишилось, подивись.
Я візьму?
Ти нормальна? Я і твій також можу так штовхнути.
Це тобі за те, що лазиш по чужим кімнатам і чіпаєш чужі речі.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Не думала, що компанія Неллі мені буде і те приємніше.
Неллі, тепер я теж буду заливати.
Вау, як красиво!
А мені твій теж подобається. Дякую.
Я не думала, що це так важко.
Що ж, дуже шкода, що в тебе нічого не виходить і нічого не вийде, Кейт.
Чіпай мене.
Аліса, тепер я теж Бербрік.
М?
Ні, я не Брік. О.
Майже ідеально, чогось не вистачає.
Ні, ну ти зовсім. Дивись, що по дорозі додому твій бербрік ніде не впав. Йому можуть допомогти.
А твій Бербрік дуже довго на сонці засмагав, я бачу. Вважай, це витвір мистецтва. Краса до краси притягується.
Що ти там красивого взагалі побачила?
Себе у дзеркалі.
Себе у дзеркалі? Бійся, тоді білосніжка вже не підходить.
Увага! Йде оцінка вашої роботи. Що ж, усі впоралися з завданням. Кейт, тебе зараховано до школи.
Yes!
Ні.
Секрет таємної кімнати.
Повірити не можу, які ми будемо трендові з цими бербріками.
Ага. Що це таке?
Пішли перевіримо.
Та хто ж це зробив? Хто накрив моє варення кришкою?
Ой-ой.
Але ти тепер такий трендовий бербрік?